Доброго дня всім. Сьогодні дев'яте вересня, понеділок, дві тисячі двадцять четвертий рік, місто Сміла Черкаської області. Так, показую гібридну форму. Це Калугіна, е, червона стріла. Вона вже повністю готова, можна її зрізати. Я до неї щось не дивився, вона в листі була, це пообрізав листя, туди дивлюся, вже вона некоторі ягоди аж почали морщитися, як ізюмиться. Ну, в принципі, треба би має трошки на сонечку. Ось тут ця була грона на сонечку, тут трошки ось є, припеклося. О, але вже вона переспівша, вже кісточка аж чорна. Я ж зразу не подивився на неї. А вона вже, можна було ще, мабуть, неділю назад чи днів десять, може, її вирізати, реалізовувати. <clears throat> Нагрузка така, наче на початку думав, що погано запилили, запилився він. Але ж потім ще й трохи з піввідра й вирізав, бо на деяких були по три грони, то я повирізав трошки. І так нагрузка ще й така, наче й непогана. Листочки чисті. Лоза вже визріла доверху. Ягода така <clears throat> крупна, продовгуваста. Хруст у неї є такий гарний. Але вона така, наче мармеладна. Якось там взяти, наприклад, дніпровський сувенір, то мені він більше подобається, як там наче більше сочніша ягода. Червона стріла, я ж кажу, вона така, як мармелад, наче внутрі. Ну, але нагрузочка така, наче й нічого.
Завтра буде зрізано і відправлено на реалізацію. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.